Друзі, всім привіт! Що у нас невелике замовлення. Потрібно замінити от лампочки. Лампочки маленькі. От такі простенькі, 6 вольтові. Є 14 цоколь. Ось такі світильники тут стоять. Простенькі. Дивимося, що у нас з цього всього діла вийде. Так, друзі, що у нас тут? Замінили всі лампочки. Тут у нас 8 штук. Замінили лампочки. Замінили включатель. Все чотенько. Ділиться так ліва сторона і права. От така, друзі, у нас красота. Всім дякую, друзі, за перегляд. До нових відео.